Закінчила в'язати ось такий комплект, вісім підтарільників і ранер. Вперше я в'язала такий довгий ранер, що навіть не можу вам показати його в сервіруванні, тому що мій стіл і вужчий, і коротший. Навіть коли от я пробую накривати, сервірувати, воно все налазить одне на одне. Так не має бути. Задумка така, що ранер посередині, по краях підтарільники. До речі, цей комплект йде на десять персон, тому що на ранері також ми можемо використати місце для двох приборів. Але мені прийшла одна ідея, і я хочу вам все-таки її показати. Я колись була за кордоном і бачила, що дуже багато людей використовують такі речі, як декор. Не просто там накрити стіл на гості чи на свято якесь, а як повсякденний декор. І мій комод сьогодні, бачите, став нам в нагоді. До речі, я закріплю відео. У мене на сторінці є такий набір в сервіруванні, і ви зможете його подивитися. Точно такий самий людина замовляла по тому зразку. Ось так. Ще додамо нюансик. О!